Всім привіт! Чи ви коли-небудь задумувались, що буде, якщо поєднати CS 1.6 з порталом? Ні, вийде портал. Просто портал. Це тільки перша частина. Ви думали, ми з другої почнемо? Коротше, предісторії нам не дають, але, як пише Вікіпедія, головна героїня Чел утямляється в капсулі всередині камери зі скляними бетонними. Так, це вже спойлери. Предісторії не дають, тому давайте грати. З перших секунд ми опиняємося в камері. Тут у нас є магнітофон, на якому можна робити оллі.
Primary goals of all Enrichment Center activities.
Не дуже виходить. Тут нам відкривають портал. Після того, як ми прийшли в іншу кімнату, ми бачимо велику кнопку. І в принципі це і все, на чому базується гра. Нам дають кубик, ми натискаємо кнопку та йдемо далі.
Excellent. After completing each
В цій кімнаті нас досліджують, а саме вплив кнопки на нас.
Aperture Science Heavy Duty Super Colliding.
По завданню майже те ж саме, що в першій кімнаті, але з порталами. Портали по черзі відкриваються в кожній з кімнат, які розділені склом. Наша ціль – це замкнути кнопку кубиком і перейти далі.
Perfectly button.
В кімнаті 2 нам говорять про те, що кров у ротовій порожнині – це погано.
You're doing very well.
Ми повинні користуватись пастою Colgate, бо 4 з 5 вчених підтвердили, що москальська рулетка – це безпечно.
Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any
Далі нам дають портальний пристрій, який відкриває сині портали, та ми йдемо далі.
of the Aperture Apparatus.
Далі кімната 3, де потрібно подолати ями, не дуже важливо, тому четверта кімната.
Please proceed to chamber up. Do not You're doing
Там кнопка, портал, кубик на вихід. П'ята кімната. Вже дві кнопки, кубик 1, кубик 2, готово.
vital.
Після цього нас обманюють, сказавши, що за нами не спостерігали, та засовують в пусту кімнату. Робимо портал, вилазимо та виходимо. В шостій кімнаті є високоенергетична куля та здержувач цієї кулі. Про кулю нам говорять, що вона небезпечна та при зіткненні з нею ми або помремо, або станемо інвалідом.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the unbelievable.
Робимо портал, куля зустрічається зі здержувачем, підіймаємося, готово.
You
Далі кімната 7, де нам говорять, що можна вивести енергетичну кулю з ладу.
Warning devices are required on all mobile equipment.
В кімнаті енергетична куля, портал та приймач кулі.
However, alarms for your safety.
Робимо ще один портал, становимось на платформу і доїжджаємо до ліфту до наступного рівня. Восьма кімната. Нам потрібно зробити так, щоб куля зайшла в синій портал, а вилетіла та відскочила від стіни через помаранчевий, де вона також повернеться через помаранчевий. А ми в цей час перенесемо портал на стіну навпроти здержувача. Потім активується плита. В цей раз я захотів політати та вийшов за межі карти. Там я побачив червону кулю, яка при наближенні змінювала кольори пространства. Але давайте повернемося до нашої камери. В камері ми активували портал до платформи і пішли далі.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
В дев'ятій кімнаті нам додали поле, яке не пропускає зайві речі, наприклад, кубик, камера або магнітофон. ГЛАДОС – це штучний інтелект, який супроводжує нас і надає інструкції.
Once again, the Enrichment Center offers its most sincere apologies on the occasion of this unsolved.
Вона говорить нам про те, що рівень неможливо пройти. В кімнаті у нас є постійно відкритий портал, який не може закрити. Тому ми переносимо кубик до порталу, переходимо через поле та за допомогою портальної пушки забираємо кубик. Нас хвалять за винахідливість, а ми йдемо далі.
Fantastic.
Десята кімната. Тут нам потрібно використати правило збереження кінетичної енергії, проходячи через портал. Між порталами діє закон збереження енергії.
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum.
Простими словами, чим швидше заскочили, тим швидше вискочили з порталу. Так ми робимо 4 рази і підіймаємося лифтом.
В наступній кімнаті потрібно дочекатись, поки портал відкриється в правильному місці. Потім ми опиняємося в пристройці з кнопкою, яка відкриває люк. Ми стріляємо порталом і опиняємося в невеличкій кімнаті з енергетичним шаром всередині. Робимо ще один портал, куди прилітає шар і долітає до приймача, де він активує платформу. Робимо ще один портал, щоб опинитися в тому самому місці з кнопкою. Ще раз телепортуємося та з допомогою платформи долітаємо до апгрейду нашої портальної пушки.
The device has protocol.
Натискаємо на кнопку поруч та відкриваємо ще один люк, де знаходиться лифт.
We are pleased to present an amusing fact.
Телепортуємося та сідаємо на нього. Як і в 10-й кімнаті, нам потрібно застосувати правило збереження кінетичної енергії. Ми робимо два портали та стрибаємо, з кожним разом збільшуючи дистанцію. Але на другому стрибку ми бачимо кнопку та куб, яким потрібно натиснути її. Перед цим ми промахуємося, і ще раз, і ще раз, і ще. В кінці ми беремо куб, замикаємо кнопку та ще раз промахуємося. Все, ми нарешті дісталися лифта і можемо йти далі. Кімната номер 13, 14 та 15 я пропущу, бо вони не дуже складні та не сильно відрізняються від минулих. По сюжету все, що говорила нам ГЛАДОС в цих кімнатах, це те, що після тестування нам дадуть торт та можливість проконсультуватися з психологом, хоча жодної людини ми не зустріли. 16-та кімната – це кімната з турелями. По прибуттю нам говорять, що ця камера буде недоступна, тому її замінять на курс підготовки стрільби, розроблений для військових андроїдів.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently
Перша турель знешкодиться дуже легко. Другу ми вкидаємо через портал, а до третьої ми підходимо ззаду. Далі на полу ми бачимо слово «Help» і два кубики, які підпирають стіну, щоб та не закрилася. В кімнаті ми бачимо різні малюнки та написи, зокрема, що торт – це брехня. І кастрюльку. На стелі ми бачимо крестики, і це прямо очевидно, що туди треба поставити портал та кинути туди кубик. 1, 2. Наступні турелі я винищував також кубиком, але в різні способи. Потім я знайшов ще два хрестики, і останні дві турелі я ліквідував попереднім способом. Зажимаємо кнопку кубиком і бачимо передостанню турель. Її я вирішив обіграти по-іншому, заставивши її кубиками, а потім знешкодив. Таня стояла до мене спиною, тому я її легко ліквідував. Ідемо до ліфту.
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Наступна кімната. На цьому моменті нам дають куб-компаньйон і говорять, що ми повинні піклуватися про нього.
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
З ним ми і будемо проходити рівень.
Please take care of it.
Далі енергетичну сферу потрібно відбити від стіни та засунути до приймача, який підійме першу платформу. Внизу ми бачимо стіну, яка закрилася не до кінця. Туди я потрапив через ноукліп, щоб детальніше все роздивитись. В кімнаті багато фотографій людей, де їхні обличчя замінені на фотографії нашого куба компаньйона. Далі ми заходимо в кімнату зліва та попадаємо ще однією енергетичною кулею.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Під час проходження ГЛАДОС нам говорить про те, що куб не може розмовляти і не є живим, а ми тим часом попадаємо в наступну кімнату.
In the event that the
де потрібно поставити куб на кнопку на підвищенні та зробити портал до наступної енергокулі. Коли куля пролетить нас, ми повинні натиснути на наступну кнопку та активувати двері. Потім ми залазимо на платформу, паркур та йдемо далі. В наступній кімнаті ГЛАДОС просить нас, щоб ми спалили куб.
Intelligence Incinerator.
Після чого проходимо до ліфта та підіймаємось. В останній 19-й кімнаті ми активуємо приймач енергокулею та йдемо до платформи.
Enrichment Center regulations require both hands to be empty before.
Потім йдемо по платформі, далі кнопка, натискаємо. Після цього бачимо енергетичну кулю, яка не взривається. Також телепортуємо її та йдемо далі. Тут ми бачимо стіну, яку легко перепригуємо за допомогою порталів.
Congratulations, the test is now over.
Далі мав би бути кінець гри, але ГЛАДОС нас обманула та намагається вбити.
All Aperture technologies remain safely operational up to 4,000 degrees Kelvin.
Вона дякує нам і веде нас до вогню. А що буде далі, ви дізнаєтесь в наступній серії. Я дуже старався над монтажем цього випуску, тому поставте хоча б лайк.
Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory.
Всім пока.